Мене звати Володимир Девда, я являюсь фінансовим консультантом. Кожного вечора в цьому телеграм-каналі Академія Фінансів я проводжу прямі трансляції на тему фінансової грамотності. Щовечора вони проходять рівно о 21:00 і займають по часі приблизно 30-40 хвилин. В кінці ефіру, на 30-й хвилині, я завжди даю можливість задавати питання. Для цього вам потрібно підняти руку, так як зараз, наприклад, підняла руку Надія Ткаченко. Ну, я так розумію, зараз вона підняла її ненароком, а в кінці ефіру обов'язково піднімайте руки, всі, в кого будуть до мене запитання. Я даю вам доступ до мікрофона, і ми з вами будемо обговорювати їх. Сьогодні в нас ефір на тему убезпечення майбутнього для дітей. Ті з вас, в кого є діти, племінники, онуки, похресники, вам буде дуже корисна ця інформація. Ми поговоримо, як в наших реаліях, в нашій країні можна убезпечити наших дітей, допомогти їм в нашій країні себе реалізувати. І я розумію, що всі, в кого є діти, їх ця тема буде цікавити. Ефір буде орієнтовно до 30 хвилин, навіть, можливо, хвилин 20, а далі ми перейдемо вже до ваших запитань. І я зараз традиційно переключусь на формат демонстрації екрану. <clears throat> Так, зараз вам буде видно мій екран паралельно. І я рекомендую всім закріпити саме це вікно, в якому ви бачите екран. Не тут, де камера, а тут, де вам видно екран. Я також так зроблю. Для цього вам потрібно клікнути в себе в Телеграмі по тому віконці, де видно білий екран, і в правому верхньому кутку у вас буде кнопочка «Прикріпити». Натисніть на неї. Отож, говоримо про дітей. У кожного з вас, в кого є діти, внуки, племінники, як я вже казав, похресники, вам хотілося би забезпечити їхнє життя, щоб в них не було проблем і щоб їхнє життя було краще, ніж у вас. Давайте взагалі подивимося, як виглядає життя дітей. Народилася дитина, і перші років 15 до 20 вона дорослішає. Але потім, коли діти вже стають дорослими, в цій точці в них виникають певні потреби. А саме, дитина хоче здобувати, можливо, якусь далі вищу освіту. Можливо, дитина захоче почати жити окремо від батьків, і для цього їй потрібна буде якась квартира, будинок. Давайте напишемо квартира.
Також дитина може захотіти придбати автомобіль. Також дитина може захотіти відкрити якусь власну справу, якийсь власний бізнес, і для цього необхідно мати якийсь мінімальний, але такий стартовий капітал. І однозначно ви суттєво зекономили би час вашої дитини, якщо б ви їй могли з цим допомогти. Дуже часто діти вимушені їздити за кордон на заробітки, і це дуже сумно виглядає, коли тут дитина здобувала вищу освіту, має диплом, там, медика, вчителя, і вимушена для того, щоб мати де жити, щоб заробити на квартиру, їхати в Польщу на завод або на поле, і там працювати нелегкою працею по 12 годин на день для того, щоб накопичити собі кошти. Уявіть, наскільки би ви спростили життя для дитини, якщо б ви їй цьому допомогли. Адже якщо розібратися, на сьогоднішній день навіть якась не суперкрута квартира обійдеться в тисяч 25 доларів, 30. Це там візьмемо реально мінімальна, навіть не середня вартість. А якщо ще порахувати, що треба зробити ремонти, купити меблі, техніку, ну то це вже суттєві, суттєві кошти. І на звичайній роботі, очевидно, дитина цих грошей не заробить. Тому було би добре їй в цьому допомогти. Як ви можете їй допомогти в цьому? Уявімо таку картину. В нас є сім'я, чоловік, жінка і дитина. До прикладу, тато хоче для свого сина накопичити кошти для покупки квартири в майбутньому. Уявімо, що татові 35 років, до прикладу. 35 років. А його синові, він нещодавно народився, і синові 22 роки. Перепрошую, 2 роки. 22 – то вже дорослий син. До речі, ті, в кого вже діти дорослі, для них також цей варіант досить буде оптимальний. Тепер, як ми можемо вирішити це питання? Перш за все, цьому батькові потрібно зрозуміти, скільки він міг би накопичувати для свого сина. І я рекомендую завжди відштовхуватися, скільки міг би накопичувати в день або в місяць. От, до прикладу, людина вирішила, що вона могла би в день теоретично 50 гривень відкладати. Друге питання – куди відкладати? Ясно, що на першому місці для нас важлива надійність, щоб бути впевненому, що ці гроші дійсно будуть надійно збережені. І перше, що на думку багатьом приходить, це зберігати гроші вдома. Але є один момент. Так, вдома гроші під руками, ви знаєте, де вони, вони для вас доступні, а значить, в якомусь випадку ви можете самі їх потратити. Тому цей варіант не дуже добрий в цьому плані. Другий мінус – це те, що в нас дуже велика інфляція. І якщо ви накопичили в цьому році, наприклад, 50 тисяч гривень, то на другий рік ви вже за ці 50 тисяч гривень не купите те, що могли би купити в цьому році. А ще через 5 років ці 50 тисяч будуть сприйматися вами так, як 10 тисяч гривень сьогодні сприймається. Тобто їхня цінність зменшиться разів на 5. Тобто інфляція, якщо просто тримати кошти вдома, їх обезцінює. У валюті також гроші знецінюються. Не так швидко, як у гривні, але долар також обезцінюється. Якщо тут є старші люди, то вони зі мною, я думаю, погодяться. В 90-х роках за 5 тисяч доларів можна спокійно було придбати квартиру. Залежно в якому місті, в деяких можна було би і дві придбати. А зараз та сама квартира, яка в 90-х коштувала 5 тисяч доларів, буде коштувати 80-100. Тобто долар також обезцінюється. І тому цей варіант ми відкидаємо, щоб зберігати гроші вдома. Що залишається? Залишаються депозити, акції, облігації, фонди, золото і, в принципі, компанії страхування життя. Відкинемо зразу банки, тому що це також доступні гроші. Якщо ви там тримаєте кошти, ви в будь-який момент можете отримати до них доступ і мало хто накопичує там. Оптимальний варіант – це саме компанії страхування життя. Це з точки зору надійності на порядок вище, ніж депозит в банку. Є багато страхових компаній, які працюють в Україні. Ми трошки пізніше про них детально поговоримо. Так от, у випадку, якщо батько для сина укладає накопичувальний договір компанії страхування життя, то він виступає страхувальником, це той, хто укладає договір, а дитина виступає застрахована особа. Тепер, до прикладу, наш батько вирішив, що він може 50 гривень кожного дня відкладати. Значить, за 10 днів він відкладе 500 гривень, за 30 днів він відкладе 1500 гривень, за місяць, виходить, і за 12 місяців, тобто за рік, множимо 12 місяців на 1500, він відкладе 18 тисяч гривень. Вдумайтесь, відкладаючи всього 50 гривень на день, за рік ви накопичите 18 тисяч. От моделюємо таку картину, що батько почав синові відкладати 18 тисяч гривень раз на рік. З цієї суми частина грошей буде виділятися на страхування, на захисти, і ми про них пізніше поговоримо. Уявімо, що в нашому випадку на захисти буде виділятися 3 тисячі гривень. Це у нас захист. А 15 тисяч гривень буде йти на накопичення.
Залежно від того, скільки захоче наш батько синові накопичувати, він визначає термін накопичення. Ну, взагалі, в компаніях страхування життя мінімальний термін – це 10 років. Давайте уявимо, що він обрав для сина програму терміном на 25 років. Тобто, коли синові виповниться 27, він отримає гроші. Значить, 25 років наш термін. Тепер рахуємо, скільки він накопичить за 25 років. Якщо 15 тисяч гривень в рік, то за 10 років він накопичить 150 тисяч гривень, за 20 років він накопичить 300 тисяч гривень, і ще за 5 років він накопичить у нас 75 тисяч гривень. Значить, це сумарно виходить 375 тисяч гривень накопичить клієнт. Хто нещодавно долучився до ефіру, уточняю, вам для того, щоб було добре видно саме демонстрацію екрану, потрібно відкрити те вікно, де я демонструю екран, і в правому верхньому кутку натиснути «Прикріпити». Значить, 375 тисяч гривень – це сума, яку накопичив клієнт. Страхова компанія, вона не просто ці гроші зберігає, вона їх інвестує в різні галузі. І інвестуючи ці кошти, вона щороку клієнту буде нараховувати відсотки. Середня відсоткова ставка в страхових компаніях – це близько 12-14% річних. Якщо взяти термін 25 років, то по принципу складного відсотку відсотків буде приблизно в два рази більша сума. 750 тисяч гривень – це будуть відсотки. І в кінцевому результаті 750 тисяч гривень відсотків плюс 375 тисяч гривень – це сума, яку сам клієнт накопичив. В кінці виплата буде, додаємо 750 плюс 375, 1 мільйон 125 тисяч гривень. Очевидно, на сьогоднішній день за ці кошти вже суттєво простіше буде для цієї дитини придбати якусь нерухомість. А можливо, на той момент в нього вже буде нерухомість, і дитина захоче там ці кошти використати як інвестицію в якусь власну справу, відкрити якийсь магазин, кафе, СТО. Все залежить від бажань. Крім того, перевага страхування в тому, що тут є така опція, яка називається індексація. Якщо нею користуватися, то людина захищає свої гроші від знецінення, від інфляції. Ну і, в принципі, маючи цей капітал, маючи ці 1 мільйон 125 тисяч гривень, Людина вже спокійніша у майбутньому своєї дитини. Набагато спокійніша. І це ми говорили з вами приклад, якщо відкладати в день всього-навсього 50 гривень. Це гроші, які вже зараз ви даєте, напевно, своєму школяру до школи. Можливо, і більше навіть даєте там, чи оплачуєте харчування в державному садочку, чи тратите на підгузники і на вологі салфетки, якщо у вас маленька дитина. Тобто це не є якась значна сума. Тепер поговоримо про ці 3000 гривень, які йдуть на захист. Що вони дають? Куди вони виділяються? У кожному страховому договорі автоматично буде діяти страхування від певних випадків. А саме, у нас є страхування, яке буде діяти для батька, тобто для страхувальника. І в нас є страхування, яке буде діяти для дитини, для його сина, для застрахованої особи. Спочатку обговоримо страхування, яке буде діяти для батька. <clears throat> Отже, перше. Захист на випадок смерті. Якщо, не дай Бог, клієнт, який уклав такий договір для накопичення дитині, помирає внаслідок хвороби, то тоді, одразу в цей момент, коли це трапляється, його син отримує ту суму, яку він мав би накопичити за всі 25 років. Тобто 375 тисяч гривень буде одразу виплачено сину. Плюс відсотки, які за той час, що клієнт накопичив, накопичувались. Другий випадок, якщо причина смерті – трагедія. Наприклад, батько загинув внаслідок автокатастрофи. Тоді синові буде виплачена ця сума у трьохкратному розмірі. Тобто 1 мільйон 125 тисяч гривень одразу буде виплачено дитині. Плюс відсотки, які накопичились за той період, що договір діяв. І ще який важливий момент. В цей момент, коли так трапилося, якщо тато загинув, то всі наступні роки з цього моменту договір буде продовжувати діяти, але договір вже буде оплачувати сама страхова компанія. Тобто ось ці 18 тисяч гривень вже сама страхова компанія буде вносити на рахунок дитині. Далі з цього моменту договір вже буде якби для нього безкоштовний для цього сина. І коли проходить весь термін договору, тобто 25 років, в кінці терміну дитині буде виплачена вся кінцева сума, тобто 1 мільйон 125 тисяч гривень.
Таким чином, давайте обговоримо цей захист. Всі, в кого є діти, укладаючи цей договір, ви можете бути впевненими в тому, що ви подбали про дітей, або якщо, не дай Бог, щось трапилось, то про ваших дітей подбає компанія страхування життя. Але ви знаєте точно, що ви дітей залишили під опікою, під фінансовою опікою. Рухаємося далі. Наступний захист, який також буде діяти, це захист для батька, для страхувальника по нещасних випадках, по непрацездатності. Так і напишемо – непрацездатність. Якщо з ним трапляється повна непрацездатність, тобто він повністю вже не може працювати, для цього є така таблиця в кожній страховій, в якій розписано все тіло людини у відсотках. І по цій таблиці страхова компанія визначає рівень непрацездатності. Для прикладу, якщо в людини трапився перелом руки, то це 50% непрацездатності. Якщо цей перелом погано зрісся, важливий момент. І якщо дві руки, то це 100%. Значить, все людину тоді звільняють від оплати. У випадку непрацездатності з цього моменту спрацьовує той самий варіант, який щойно ми обговорювали. З цього моменту за батька страхова компанія самостійно буде оплачувати договір цій дитині. І в кінці договору виплатить ту суму з відсотками, яка там накопичилась. Тобто 1 мільйон 125 тисяч гривень, як ми рахували. Тепер поговоримо про захисти, які будуть для дитини. Тобто для застрахованої особи, для хлопчика. Перше – це захист по травмах. В дітей дуже часто трапляються різного роду травми, вони пізнають світ і часто бувають якісь випадки внаслідок цього пізнання. Так от, є варіант від 10 тисяч гривень до 250 тисяч гривень ви можете захистити дитину на випадок травматизму. І страхова компанія платить відсоток від цієї суми, яку ви обрали при укладанні договору. Чим більшу суму ви захотіли вказати в договорі по травмах, тим дорожче буде коштувати цей захист. Тобто тоді може бути так, що у вас буде, наприклад, ось тут не 3 тисячі гривень з 18 виділятись на захист, а 4, 5, 6. Наступний захист, який також буде включений, це захист по хворобах.
Є список хвороб середньої тяжкості. Я так і напишу в дужках список. І якщо діагностується якась із хвороб, які є в цьому списку, то також тут є така якби на вибір клієнта вилка від 10 до 120 тисяч гривень можна взяти покриття на випадок діагностування тої чи іншої хвороби. І страхова компанія платить відсоток від тої суми, яку ви обрали. Відсоток залежить від того, яка саме хвороба трапилась. До прикладу, така хвороба, як вітрянка. От я, до речі, ще не 100% впевнений, але мені здається, що якраз у мого сина зараз вітрянка. То от така хвороба, як вітрянка, страховою компанією розцінюється в 4%. Якщо це якась серйозніша хвороба, то, відповідно, відсоток буде більший і так далі. Наступний захист – це критичні хвороби. Це вже не вітрянка, це такі хвороби, як рак і так далі. Саме такі хвороби дуже часто потребують дорогого лікування. І саме через такі хвороби дуже часто ви бачите, що батьки збирають гроші на лікування дітей. У випадку діагностування критичної хвороби страхова компанія виплачує клієнту суму в розмірі від 100 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. Знову ж таки, розмір клієнт сам визначає, укладаючи договір. І четвертий захист – це операція. Також є можливість обрати суму покриття, і залежно від того, яку суму ви обрали, від тої суми платиться відсоток у випадку операції, залежно від складності операції і залежить відсоток. Ну і на завершення це госпіталізація. Байдуже, яка причина, якщо дитина потрапила в лікарню, лежить там на стаціонарі, то за кожен день перебування в лікарні будуть платити кошти. Тут важливий момент. Якщо дитина приїхала з батьками, тобто батьки привезли дитину в лікарню своїм ходом, то госпіталізацію будуть рахувати починаючи з четвертого дня. Якщо це був виклик швидкої, то з першого дня. Якщо це реанімація, то сума виплати буде рахуватись там у двохкратному розмірі. Тобто давайте підсумуємо, що ми отримуємо. Обравши такий продукт для вашої дитини, ви можете спокійно накопичити дитині стартовий капітал, скажімо, для покупки квартири. І по досягненню, наприклад, в нашому випадку 27-річного віку, у хлопчика будуть гроші, щоб не виїжджати за кордон на заробітки, щоб не працювати тут на трьох роботах. А вже одразу у 27 років йому батько допоміг, і він має стартовий капітал, щоб придбати собі квартиру. І, відповідно, створити з впевненістю створити собі сім'ю, мати де жити. Крім того, цей батько знає, що в разі чого страхова компанія бере на себе обов'язок оплачувати його сину кошти на майбутнє. І на протязі всього цього терміну батько знає, що не дай Бог щось трапилось, якісь походи в лікарню, не треба брати гроші з сімейного бюджету, ризики буде покривати компанія страхування життя. На мою думку, це must have. Кожна сім'я, в якої є діти, повинні задумуватися над такою програмою. Невелика сума. Я взяв за приклад, якщо відкладати 50 гривень на день. Звісно, можна і більше, можна і менше. Мінімум це 10 тисяч гривень на рік. Мінімальна програма. Мінімальна сума, вірніше, на яку можна придбати таку накопичувальну програму, це 10 тисяч гривень на рік. Якщо перевести це на день, то це виходить 26 гривень на день ви маєте відкладати. Я вважаю, що це доступно для кожного. Тепер перейдемо до наступного моменту. А в яких же ж компаніях можна брати такі програми? Взагалі я співпрацюю з різними страховими компаніями. Це австрійська компанія Uniqa, Vienna Insurance Group. До речі, вони досить давно працюють, їм Уніці понад 200 років. Це словенська компанія KD Life, 130 років вона вже існує. Ну, але все-таки в першу чергу для дітей я рекомендую компанію TAS. TAS Life – це така компанія, в якій є найбільший асортимент захистів саме по тих випадках, які трапляються з дітьми. І ще одна з її переваг – це те, що це одна з небагатьох страхових компаній, де є електронний кабінет клієнта. Укладаючи там договір, ви будете мати можливість прямо з свого телефона відслідковувати суму, яка накопичується у вашої дитини, і в разі необхідності подавати заяву на страховий випадок. До речі, в мене вже є декілька клієнтів, які своїм дітям уклали договори саме в компанії ТАС, і вже, на жаль, траплялися випадки хвороби в їхніх дітей, і вони отримували виплати. Друзі, ось так коротенько ми з вами розібрали накопичення для дітей. На мою думку, це краще, ніж навіть морозиво. Хоча дитина з вами в цьому не погодиться, але коли вона стане дорослою, повірте, вона буде дуже вдячна за мудрість її мами, тата чи дідуся або бабусі, за те, що вони для неї придбали таку програму.
Ну і зрештою, коли ви таке зробите, погодьтеся, коли дитина отримає ці кошти, то вона швидше за все аналогічно почне робити для своїх дітей, вже ваших внуків. І вже ви запускаєте таким чином таку фінансову культуру на всі ваші покоління в глибину.